Привіт, мої любі! Новий тиждень і нова руханка. І спочатку ми розімнемо стопи, кругові рухи, розминаючи пальчики, прям вкладаємо, розминаємо пальчики, наш підйом. Ще 3, 2, 1. Змінили ніжку. Пальчики в нас йдуть всередину. Для того, щоб ми пропрацювали також з вами і підйом. Угу. Ще 3, 2, 1. Тепер безпосередньо нашу стопу вперед на себе. Від себе носочки на себе. Від себе максимально, прям видовжуйте максимально. Відчувайте, як йде натяжіння повністю всій нозі. 3, 2 і 1. Якщо треба для балансу облокотитися об щось, можете підійти до стіни або взятися за стілець. Інша ніжка. Якщо ви стоїте, так як я, старайтеся не завалюватись на одну сторону, щоб ваші кульшові суглоби ось тут були на одному рівні. Ще 3, 2 і 1. Міняємо ніжку і пішли ніжкою по колу в одну сторону. 3, 2, 1 і в іншу сторону. 3, 2, 1. Інша ніжка. Стопи дуже впливають на нашу молодість. В іншу сторону. І тому ми сьогодні більше уваги приділимо саме нашим ніжкам. Тепер станьте на носочки і потім на п'яточку зробимо легкі такі перекати, буквально разів 20. Нагору, вниз, нагору піднялись максимально, максимально себе підніміть, максимально на носочки. Молодці, старайтесь тримати ваш поперек, лобок трохи на себе підкручений в цей час. Чудово. Ще 5, 4, 3, 2, молодці, і 1. Підійдіть до стіни або візьміться за будь-що. І ми будемо робити зігнутою ногою в коліні розворот. При цьому старайтесь, щоб ваші Кульшові суглоби дивилися як ніби от в одну сторону, вірніше, кістки дивились в одну сторону таз, і ви лише розкривали вашу ногу, щоб в нас не було ось цих от тілодвіжень. Поїхали по 10 разів на кожну ніжку в кожну сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змініть ніжку. 1, 2, 3, 4, молодці, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І тепер всередину робимо такий же рух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Змінили ніжку. 1. Амплітуду коліном таку, яку вам комфортно. Мені хочеться прямо аж максимально високо її підняти. 5, 4, 3, 2, 1. Да, я сьогодні вас буду мучити туди-сюди, але воно того варте. А тепер ми стоїмо на одну ніжку, трошки притримуємося стіни. Одна нога у нас опорна, а іншою ногою носок тягнемо на себе. І п'яточкою ми малюємо круг. Спочатку від себе, ще 5, не завалюйтесь, 3, 2, 1. Розслабтесь трошки. І тепер тією ж ножкою малюємо круг такий же на себе 10 разів. 1, 2. Опорну ногу можна трішки зігнути в коліні. І старайтесь не завалювати вашим корпусом, не рухати, тобто корпус ваш стабільно. 3, 2 і 1. Молодці, змінили ніжки. 10 разів назовні. Спочатку стали, провірили ваш поперек, ваш лобок. Ножку можна трішки призігнути опорно. І малюємо круги.
Супер. 5, 4, 3, 2 і 1. І всередину. 5. Я вас вірю. 3, 2 і 1. Розслабте. Розслабте ніжки. Тепер ручки поклали на ваші плечики і кругові рухи вашими ліктями. Спочатку всередину. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Лобок на себе підкручений, не забувайте. І назовні. 5, 4, 3, 2 і 1. І тепер ми будемо робити такий рух руками в одну сторону, в іншу сторону, як ніби ми розкриваємося, наше обличчя і голова дивляться в ту сторону, яку ми, коли ми розкриваємось, і кожного разу наші коліна будуть пружинити. Як це виглядає? Ось таким чином. І повертайте голову в вашому темпі. При цьому, дивіться, коли ми нагору, наша задача нікуди не провалюватись, а хребет витягнути, хребет, маківка витягується, і у нас рука продовження. Продовження, продовження. Спокійно дихайте. І ніжками, як ніби допомагаєте собі. Молодці. Воно здається такий легкий рух, але розкриває плечі, працюють ручки, працюють ніжки, працює спина, сідничні м'язи. Молодці. Так, до вас обличчям повернусь. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ніжки на ширині плечей і руки тепер заходять, робимо такий рух, розслабляючий. І ручками, як ніби ми хочемо дістати наші сідниці або бокову поверхню нашого живота. Розслабляємося. Дозвольте вашому тілу, от як йому хочеться, так і рухатися. Всі ми робили так в дитинстві, згадайте. Було класно, класно, класно.
Чудово. Ще 3, 2, 1. Потягніться нагору, витягніться. І розслабтеся. Ще нагору, прям ручками нагору, нагору, нагору. І розслабтесь. І ще разок. Потягніться. І розслабтесь. І зараз трошки ми з вами попрацюємо з шиєю. Стоїмо рівно і слідкуємо. Наш носик буде дивитись спочатку в ліву сторону, потім ми носиком провертаємо сюди по центру до правої сторони. Голову не закидуємо, тобто працюємо тільки ось тут спереду. Малюємо, як ніби носиком посмішку. Поїхали. 1, 2, молодці. 1, 2. Малюємо носом посмішку. 2, 1, 2, 5, 4, 3, 2. Так, може вам трошки шуміти. І 1. Можете ручками вашими тепер промнути задню поверхню шиї, розслабити її після ночі. І всім бажаю класного тижня, класного дня. І не забувайте підписуватись, ставити лайки ваші, а також писати коментарі для того, щоб підтримувати мій канал. Якщо вам корисні, якщо вам подобаються такі руханки щотижневі, якщо вони вам корисні, то, будь ласка, напишіть пару слів. Мені приємно і каналу також приємно для просування. Всім класного тижня, па-па і до зустрічі через тиждень. Bye-bye!